До слова запрошується голова Львівської територіальної організації партії Степан Кубів.
Слава Україні! Шановні українці, громадяни України, сьогодні нас об'єднав неспокій. Неспокій за нашу державу, за те, що влада не зуміла представити розвиток нашої держави. Сьогодні на цій площі, коли дивляться золоті купола Софії Київської, яка відсвяткувала тисячоліття, говорить, що ідентичність, віру нашої нації не можна знищити. Не можна плювати на свій власний нарід, тому що якщо нарід плюне, він втопить ту владу. Влада сьогодні відділилася від народу. Вона сьогодні своїми псевдореформами показала нищівне відношення до нас, до кожного українця. Львівська делегація говорить сьогодні, об'єднуючи у Києві, Україна разом, українці разом, на спільні цінності. А влада брежнівсько-андроповським стилем сьогодні показала своє негативне відношення. Вони показали псевдореформи, вони показали нищівне життя, яке сьогодні є. І коли ми говоримо сьогодні, опозиція об'єдналася, це українці об'єдналися, політики хочуть колоти, ця технологія владі не пройде. Ми всі разом. І біля тисячі львів'ян, які добиралися сьогодні до Львова різним способом, ми віримо в одне, ми будемо діяти, ми будемо вірити в те, що український народ не можна зламати. Ідентичність – це не 20 років, ідентичність – це тисячоліття. Ми хочемо правди, ми хочемо віри. Я прошу кожного з вас, не бійтеся, коли ми разом, ми сила. Слава Україні! Владі геть! Владі геть! Владі геть!
Дорогі друзі, я нагадую, що наш мітинг в прямому ефірі дивляться мільйони телеглядачів завдяки телеканалу TVi. До слова запрошуємо народного депутата України, члена партії «Фронт змін» Геннадій Москаль.
Шановні присутні, шановні жителі України, які дивляться сьогодні нас в прямому ефірі. Скоро буде 2 роки правління Януковича. Сьогодні дозвольте мені підбити перші такі підсумки. Я думаю, що за правління 2 роки ми підіб'ємо окремо. Я буду спиратися тільки на дані Державного комітету статистики України.
То, що перші слова пана Януковича було то, що Україна війде в першу двадцятку найрозвиненіших країн світу. І де ми опинилися? Ми опинилися на першому місці. Але по чому? Я просто зачитаю, щоб не бути голословним. По темпам смертності у світі ми на першому місці сьогодні в Європі. У нас уже не 46 мільйонів, у нас 45 мільйонів. За цей рік, за 10 місяців померло 526 тисяч людей. І більшість з них не від того, що вони просто вже вичерпали свій ресурс, а від того, що не мали грошей на ліки, від того, що не мали грошей на повноцінне харчування. Ми на першому місці в світі по темпам збільшення захворювання на туберкульоз. Туберкульоз прямо косить деякі села, деякі районні центри, деякі областя. І це велика хвороба, але держава нічого не може зробити. Ми по темпам наркотизації суспільства сьогодні займаємо перше місце. І хоча Міністерство внутрішніх справ говорить, що всього у нас 156 тисяч, це нічого страшного, на самій справі 1,5 мільйона наркозалежних, яких сьогодні держава не лікує і ліки не купує на їхнє лікування. Вони кинуті прямо самі на призволяще. Ми сьогодні перше місце займаємо, це не було навіть після війни по педикульозу. Тобто країна вшиває, це є дійсно то, що правда, і це до того, до чого довела сьогодні нинішня влада. Ми на першому місці по торговлі людьми, ми на першому місці по дитячій порнографії. По посліднім даним міжнародних авторитетних організацій, серед 182 країн ми знаходимося на 152-му місці по рівню корупції, якщо раніше ми знаходилися на 134-му місці. Сьогодні ми разом знаходимося на одній ступені з Папуа Новою Гвінеєю. Ми на першому місці по запущеності і недоступності медицини. Ми на першому місці по кількості загиблих і травмованих на дороги. Ми на першому місці по бідності Населення і недоїдання населенню. Я хочу привести тільки приклади, що скоротилося виробництво в нас в Україні. Борошна, це при такому урожаї, який був цього року, круп, хлібобулочних виробів, дитячого харчування, сиру, масла вершкового, риби, молока. Це говорить про те, що люди не доїдають і не мають достатньо грошей для того, щоб приобрести продукти питання. Ми на першому місці по відсутності незалежного правосуддя. Ми на першому місці по контрабанді. Ми на першому місці як країна збуту непотребу. Згідно даних Державного комітету статистики, ми закупили залишків і відходів харчової промисловості в Європі на 1 мільярд 755 мільйонів доларів США. Чим же ми годуємо наших українців? Сьогодні ми на першому місці як країна сировинний придаток Європи. Ми на першому місці по фальсифікату. Підробляється в Україні все. Від знаменитих брендів, миючих засобів, продуктів харчування, дитяче харчування, спиртні напої, тютюнові вироби, мінеральна вода, бензин, ліки, лікарські засоби і тому подібне. Ми сьогодні можемо чітко сказати, що виробництво нафти, газового конденсату, газового природнього в Україні різко зменшився вироботок. Інвестиції, іде відток. Зато кошти іноземних інвесторів сьогодні складають тільки 2,4%. Місцевих бюджети 2,2 і державний бюджет 6,5. Основне ВВП, про те, що нам говорять з телебачення, це є то, що йде за кордону, де заробляють наші заробітчани, і то, що вкладається в депозити. А куди ми інвестуємо? В Кіпр, яке не хоче сьогодні ні пан Тігіпко, ні уряд назвати офшорною зоною, де 750 тисяч громадян ми сьогодні інвестували 6 мільярдів 352 мільйона доларів США. Торговий баланс, якщо за уряду Тимошенко самий був сальдо від'ємне, саме високе, це в період кризи 3 мільярди, сьогодні понад 10 мільярдів доларів.
Скорочення поїздів, скорочення інфраструктури і тому подібне. Ми фактично сьогодні по всім цим позиціям займаємо перше місце. Чи потрібен нам такий президент? Чи потрібна нам така влада? Дякую.
До слова запрошується голова Дніпропетровської територіальної організації партії «Фронт змін» Андрій Павелко.
Приветствую от Днепропетровщины. Центр Востока, который всегда был оплотом для нынешней власти, сказал «нет» нынешнему президенту. И люди становятся вместе с нами сегодня рядом и говорят Януковичу «нет». Сегодня 80 тысяч от Днепропетровска голосов пришли сюда и показали оценку данной власти. Медреформа, которая в Днепропетровщине проводится на эксперимент на людях, их собираются сэкономить 3 миллиона гривен. В этот же день сразу же принимается решение о дополнительном финансировании Феофании на 18 миллионов гривен. Это эксперимент над людьми, которые дали власть данному президенту. И сегодня Днепропетровщина говорит «нет» данному президенту. Україна сегодня объединилась. Мечта украинцев наконец-то появилась, и есть национальная идея. Национальная идея в том, чтобы я против Януковича. Восток говорит «нет» данному президенту. Мы вместе.
До слова запрошується член політичної ради партії «Фронт змін» Віктор Єленський.
Дорогі друзі, коли я дивлюсь на цю площу, я розумію, у цієї влади нічого не вийшло. Ця влада почала так, як не починав навіть Сталін. Вона почала з переслідування письменників, вона почала з витоптування нашої пам'яті, вона почала з того, що оголосила Голодомор не геноцидом. Ми не можемо миритися з цією владою. Ми не можемо дивитися, як вона витоптує нашу пам'ять. Ми не можемо змиритися з тим, що нас хочуть зробити безтямною отарою. Насправді у нас є ідея. Ми завжди спокон віків знали, що ми хочемо. Ми хочемо самі, без кого б то ні було втручання, брати участь у своїх справах і в справах світу. Ми хочемо брати участь в європейських справах, в світових справах самостійно, а не через Москву, не через Відень і не через Брюссель. Ми хочемо бути вільними, ми хочемо бути самостійними. Ми не хочемо, щоб за наш рахунок будувалися маєтки. Ми не хочемо годувати 11 урядових резиденцій. Дорогі друзі, сьогодні ми зібралися тут для того, щоб сказати «ні» цій владі. Для того, щоб сказати, що вона має піти. Вона не вміє нічого. За все, що вона береться, вона все провалює. Ми повинні сказати: Янукович геть! Янукович геть! Янукович геть! Слава Україні!
Шановна громада, зараз хотілося б запросити до слова наших політичних партнерів по опозиції. Це народний депутат від блоку Юлії Тимошенко Володимир Яворівський.
Дорогі мої українці, розпочинаємо. Розпочинаємо визволення України від новітньої орди. Я переконаний, що українці допустили в своїй історії останню помилку, обравши цих песиголовців, жорстоких, напівграмотних і бездушних людей до української влади. Вони розраховуються за їхню підтримку всім, чим можуть, нашою пам'яттю, нашою совістю, нашими храмами. Мабуть, знаєте, що хочуть віддати навіть Почаївську лавру під приватизацію. Вони сьогодні не чекали, що повстануть чорнобильці. Вони не чекали, що повстануть афганці. Він говорив під час виборчої кампанії, що він почує всіх, а з'ясувалося, що він глухонімий. Він не чує ні Європу, не чує ні кожного з нас. Коли вони говорили, що вони вдвічі підвищать пенсії, то сьогодні зрозуміло, що вони мали на увазі, що треба ці гроші просто удвоє скласти. Я переконаний в тому, що ми вистоїмо. Ми мусимо вистояти. Вони думали, що ми затихнемо, що вони нас залякають. Не залякають. І те, що сьогодні приїхало стільки українців, сам Янукович сказав, що їх покинув страх і покинула совість. Я переконаний, що совість покинула його, а те, що нас покинув страх, це прекрасно. Позавчора я був на цьому страшному суді над Юлією Тимошенко. Це був не суд, коли навіть суддя, підготовлена, спеціально втратила свідомість і її годину відкачували. Вони хочуть швидше Юлю закинути у якийсь закуток тюремний, думаючи, що на цьому все закінчиться. Навпаки, з цього тільки все розпочнеться.
Міністр закордонних справ Швеції сказав дуже точні слова. Вона вийде із тюрми по доріжці і, не заходячи додому, розпочне президентську кампанію. Я переконаний, що так і буде. Янукович проти України, через те нічого іншого не буде. Україна буде проти Януковича. І останнє. Я звертаюся до побратимів наших по опозиції. Хто б там не говорив, опозиція квола і таке інше, опозиція є. Вона сьогодні об'єднується. І я хотів би, щоб на цьому Майдані, розпочинаючи наше визволення, останнє визволення наше, щоб ми сказали, той, хто зрадить, хто буде торгуватися потім за місця у нашому спільному чи, можливо, у подвійному списку, той зраджує Україну. Через те все у нас буде, українці, добре. Вище голову. Страх полишив нас, він, до речі, до нас і не приходив. Через те я кажу, слава вам, сміливим, чесним і совісним, і безстрашним українцям. Слава нашій матері! Вона в нас одна єдина. Вона сьогодні така сумна, така печальна. Вона знову у цій куфайці і в кирзових чоботях, але вона наша. Але вона наша, і ми її не віддамо ніяким песиголовцям, Януковичам, Ахметовим і тому подібне. Вона наша. Це мама Україна. Слава тобі, мамо, слава!
Шановна громада, ми раді вітати серед нас першого заступника голови партії «Батьківщина». Слово має Олександр Турчинов.
Слава Україні! Друзі, побратими, 20 років тому, саме в такий грудневий день, Україна визначила свій шлях. Вона обрала волю, вона обрала незалежність. Але ж обрати шлях замало. Треба було нам зберегти і незалежність, і волю. На жаль, ми не змогли це зробити. І до влади в Україні прийшло кримінальне угрупування українофобів, які гаразди розірвати Україну на шматки, розібрати і продати, щоб наповнити свої офшорні рахунки, щоб наповнити свої кишені. Вони прийшли під гаслами, на які багато хто звернув увагу і багато хто повірив. Вони обіцяли покращити життя вже сьогодні. Пройшло сьогодні, пройшов рік, пройшло 2 роки. Ми бачимо покращення життя в їхньому виконанні, підвищення пенсійного віку, Згортання всіх соціальних програм, знущання над людьми, які працюють, знущання над українською пам'яттю і славою, знущання над кожним, хто вважає себе громадянином України. Нас позбавляють не тільки роботи і економічної перспективи, нас позбавляють елементарних прав відчувати себе вільними у власній країні. Вони грабують кожного, вони відбирають підприємства, шельфи, вони відбирають сировину, вони качають, качають гроші з бюджету, і Україна сьогодні найбільш корумпована держава Європи. Їм і цього замало. Вони відбирають останнє. Ви знаєте, вони вже вводять податки на все, на що можна ввести це оподаткування. На вікна, на двері, на лоджі, на балкони. Вони забирають у мати останню копійку на дитину, рахуючи, що у неї є телевізор або велосипед, або у неї є собака, яка захищає її від цієї банди. Тому, друзі, сьогодні вся Україна встає з колін і говорить, як ми разом з вами: банду геть! Банду геть! Банду геть! Друзі, вони розуміють, що не можуть утриматись у владі, коли відбудуться прозорі демократичні вибори. Вони розуміють, що вся Україна ставиться до них з презирством. Вся Україна вимагає, щоб вони пішли. І подивіться, захід, схід, північ, південь, всі підіймаються і всі говорять геть. І Донбас, який завжди був їхньою базою, Донбас, який завжди за них голосував, сьогодні стає їхньою могилою, де вони першими будуть закопані. І саме Донбас сьогодні підіймається, як підіймається вся Україна. І пенсіонери Донбасу, літні люди з вілами йдуть на їхні адміністрації. І вони можуть цьому протиставити тільки одне – терор і політичні репресії. Вони просто готові вбивати людей. Так само, як вони вбили ветерана шахтаря, чорнобильця, члена нашої партії «Батьківщина» Геннадія Конопльова, який голодував в знак протесту щодо знущання над людьми. Вони зламали намет і били людей ногами, поки люди не втратили свідомість, поки Геннадій Конопльов не загинув. Таке їх обличчя, звіряче обличчя цієї кримінальної банди. Друзі, Вони не можуть утриматись, не маючи Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Генеральної прокуратури, всіх силових структур і звичайних бандитів, які стоять в першій шеренгі, за спинами яких вони ховаються, щоб можна було і далі грабувати країну. Вони вважають, що політичні репресії залякають українців. Вони вважають, що багнети беркутовців, ОМОНівців, інших силових структур розгонять нас по домівкам і примусять нас мовчати. Друзі, ні. Україна підіймається. І сьогодні цьому є ще одне підтвердження, то, що ми тут з вами на цьому Майдані і голосно кажемо: банду геть! Друзі, вони вважали, що кинуть опозиційних лідерів за ґрати, і всі зразу з переляку будуть ховатись. Вони кинули Юрія Луценка, який очолював список нашої України народної самооборони до парламенту. Але ж Україна не стала на коліна. Вони кинули за ґрати Юлію Тимошенко, лідера партії «Батьківщина», але Україна почала реально протидіяти їм, і опозиція в кінці кінців почала об'єднуватись. Вони не змогли лідерів знищити політично. Вони пробують їх знищити фізично. І наша Юля вже четвертий тиждень не встає з ліжка. Вони не дають їй елементарної медичної допомоги, сподіваючись вбити її. Але вона продовжує боротьбу разом з нами, тому що знає, за нами буде перемога. Друзі, єдине, що ми зобов'язані їм протиставити цій банді, цій навалі, це нашу єдність, єдність опозиційних сил, які сьогодні разом крокують пліч-о-пліч, які сьогодні не просто заяву роблять про єднання, а починають в межах Комітету опору диктатури реально координувати свої дії. Ми повинні з вами йти разом і разом перемагати, не звертаючи уваги на штрейкбрехерів, яких наймає адміністрація президента, щоб розколювати опозицію. Ні! Опозиція буде разом, тому що нас об'єднує наша мета. Вільна, незалежна, могутня Україна! Це наша мета, це наше завдання, це наше життя. Слава Україні!